Колеги, вітаю вас на каналі Часник Чернігів. Заключний етап осінньо-польових робіт на часникові у нас внесення гербіциду Стомп. Вносимо ми з допомогою оприскувача акумуляторного. Норма внесення 70-100 мл на 10 літрів води. Все залежить від того, як він розпиляє і скільки розходу у вас йде на сотку. Тобто, якщо 10 літрів вистачає на 2 сотки, там, то, звісно, потрібно лити 70 мл. Якщо він добре розпиляє і до 4 соток, то там 3 сотки, 3,5, то тоді вносимо 100 мл на 10 літрів води. Ось таким ось чином. Це технологія, я її сам не видумував. Вона є і на всім відомому сайті UkrApp. Одного часу вони займались вирощуванням часнику. Також спілкувався з технологами. Одним словом, це є технологія осіннє і весняне внесення. Осіннє зразу після посадки протягом тижня. І весняне після того, як поборонуєте, тобто закриєте вологу, пройдете міжрядку. В квітні місяці по всходах, не страшно, другий раз. І тоді у вас весь сезон ділянка чиста. Стомп тримає однорічні, як дводольні, так і злакові. Тому доволі таки непоганий препарат. Як бачите, ми йдемо сміло по ньому, він не реагує, як деякі. Коли наступиш, на тому місці росте бур'ян. Тому такі справи. Маємо на розлив, тому хто не справляється механічним або ручним способом, будь ласка, технологія готова і доступна також на розлив, тому кому потрібно. На разове внесення літри вистачає на 20 соток, на дворазове на 10 літрів, на 10 соток.
Ну, майже все сказав. Ну, ось так от і працюємо. Цибулю ще не садимо озиму, будемо садити десь після 20-25 десь числа жовтня. А часник уже пора повним ходом. Всім гарних урожаїв, мирного неба і до скорої зустрічі.